Вітаю, шановні п'ятикласники! Чи замислювались ви над тим, як говорили наші предки, як звучали звичні нам слова тисячі років тому? Важко уявити, яким було мовлення, оскільки ще декілька століть тому людина не мала технічних можливостей фіксувати звуки, а декілька тисячоліть не було і письма. Однак сучасні дослідження дозволяють скласти приблизне уявлення, яким було мовлення. Але одне ми можемо сказати точно: з тих пір українська мова зазнала чимало лексичних, граматичних і, звичайно ж, фонетичних змін. Українська фонетика пройшла довгий час формування. Мовознавці змогли дослідити певні історичні процеси, які відбувалися в мові. Тож сьогодні ми познайомимося з декількома з них. Ви вже знаєте, що українська мова походить від праслов'янської мови. Однак, якщо порівнювати українські та праслов'янські слова, можна помітити не тільки багато спільного, а й відмінного. Чи знали ви, що в праслов'янській мові задні язикові приголосні г, к, х завжди вимовлялися твердо? Однак як же бути, якщо їх треба вжити поруч із голосними переднього ряду і та є, адже ці голосні мають пом'якшувати попередній звук? Праслов'янська мова вирішила цю проблему доволі цікаво. Якщо неможливо поєднати приголосні з деякими голосними, завжди можна утворити нові приголосні. Так г, к, х перетворюються на шиплячі ж чи ш, а згодом на свистячі з, ц, с. Цей процес називається палаталізацією або перехідним пом'якшенням. Усього таких палаталізацій було три.
У сучасній мові спостерігаємо наслідки палаталізації у чергуванні г з ж, наприклад, у словах нога, ніжка, нозі, к ч ц, рука, руці, ручка, х, с, ш, вухо, вусі, вушко. Однак історія засвідчує і набагато цікавіші приклади таких чергувань. Чи знали ви, що корінням слова «жона» є ось це праслов'янське слово, у якому «г» палаталізувалося та перетворилося на «ж»? А корінь, який, до речі, означав рід, продовжує існувати у таких словах, як ген та генний. Якщо у цьому праслов'янському слові змінити задньоязиковий «к» на «ч», утвориться слово, яке дуже нагадує сучасне чадо. Це слово означає дитина. До речі, в англійській, німецькій та інших індоєвропейських мовах цей корінь зберігся, що говорить про його давнє походження. Перша палаталізація, тобто перехід задньоязикових у шиплячі перед голосними, відбулася приблизно в першому-другому столітті нашої ери. Це та риса, що відрізняє слов'янські мови від усіх інших. Пізнім фонетичним праслов'янським явищем було спрощення у групах приголосних ДЛ, ТЛ, ДМ. Сучасній людині важко здогадатися, що колись у словах горло, сало, мило, плела, вела замість л були ці сполуки. Однак тіні колишніх д та т збереглися. Якщо поставити дієслова вела, мела у першу особу теперішнього часу, ми їх побачимо: веду, мету, плету. Вже у праслов'янській мові виник так званий закон відкритого складу, згідно з яким склад, який закінчувався на приголосний, не міг існувати. Цей закон зумовив багато змін. І однією з таких змін стало повноголосся, насправді добре відоме нам за правилом оро-оло пишемо через о, ере-еле через е.
У сучасних словах голова, корова колись були ось ці праслов'янські буквосполуки між двома приголосними. Як бачимо, вони утворюють закриті склади, а тому були змушені мінятися. У східнослов'янських мовах сонорні р та л утворили певний призвук після себе, який пізніше розвинувся у повноголосий голосний о та е. Мабуть, ви помітили дивні букви, схожі на м'який та твердий знаки. Це єр та єрчик – голосні, які походять з праіндоєвропейської мови. Єр та єрчик функціонували в усіх слов'янських мовах, однак у жодній з них не збереглися у первісному вигляді. В давньоруській мові редуковані або ультракороткі єр та єрчик не в усіх позиціях мали однакову звучність та тривалість. Їх вимова залежала від місця у слові. З часом редуковані єр та єрчик занепадають. Єр зникає взагалі, а єрчик залишається в деяких словах у вигляді м'якого знака. У сильній позиції єр та єрчик вокалізуються, тобто перетворюються на повноцінні голосні: єр на о, а єрчик на е. Занепад єрчиків та єрів став причиною багатьох змін як в системі голосних, так і приголосних. Одним із наслідків стало чергування ОЕ з нулем звука у словах сон – сну, орел – орла. У різних формах того ж слова або у споріднених словах єр та єрчик могли стояти то в сильній, то в слабкій позиції. Інколи занепад єрчиків приводив до появи ще однієї голосної, якщо сам редукований стояв в позиції після сонорного н, р, л та м. Наприклад, у слові «огнь» єрчик у слабкій позиції, але він наділяє звук н такою силою, яка пізніше змогла утворити ще один голосний перед н – о. Порівняємо огнь та українською вогонь. Те ж саме у слові свекр українською свекор.
На початку слова сонорні, біля яких занепадали єрчики та єри, часом могли утворити додаткові «і». Такий процес спостерігаємо у словах «іржа» і «мла». Нові буквосполуки, що виникали в результаті занепаду редукованих єр та єрчиків, не завжди легко вимовлялися. Так, з появою нових груп приголосних одночасно розпочалось і їх спрощення. Ось де коріння цього добре відомого нам правила, яке так дбає про милозвучність нашої мови. Наприклад, з буквосполук ЗДН, ЖДН зникає звук Д, СЛН втрачає Л. Порівняємо українською «пізно» та російською «поздно». Занепад єрчиків та єрів привів до того, що поруч опинились приголосні звуки, які раніше були відділені один від одного голосним. Якщо звуки мають різні характеристики, вони, як правило, починають підлаштовуватись один під одного. Так виникають різноманітні уподібнення. Таке уподібнення або асиміляція утворило сучасне слово «бджола». Внаслідок занепаду єра дзвінкий «б» опинився поруч із глухим «ч» та перетворив його на його пару «дж». Цікаво, що в російській мові уподібнення відбулось навпаки. Глухий «ч» перетворив дзвінкий «б» на «п». Якщо порівняти українські слова суддя, весілля, стаття з російськими судья, веселье, статья, можна помітити цікаву особливість. Явище, яке в українській мові називається подовженням приголосних, також виникло завдяки занепаду редукованих єр та єрчиків. Приголосні, які опинилися поруч зі звуком «й», подовжилися. Тому маємо колосся замість колос'є, весілля замість весілля. До речі, з губними та р йод не взаємодіяв, тому у словах любов, ю, подвір, я подовження не має.
Зворотний асиміляцією процес називається дисиміляція. Так, звуки з однаковими характеристиками перестають бути такими, набувають індивідуальних рис. Буквосполука КТ, що складалася з двох проривних звуків, напевно, була важка для вимови. Проривний звук утворюється, коли повітря проходить крізь ротову порожнину й різко вибухоподібно проривається через змичку. Так, перший із приголосних «к» утратив цю рису і перетворився на щілинний задньоязиковий «х». Закріплену на письмі дисиміляцію спостерігаємо у слові «хто». Сьогодні у випуску ми познайомились з давніми процесами, що відбувалися в нашій мові, процесами, які сформували її фонетику. У наступних уроках ми продовжимо говорити про українську мову. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!